Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – логічні висловлювання. Продовжуємо знайомитися. І сьогодні поговоримо про логічні висловлювання. Дізнаємося з вами, що таке висловлювання, дізнаємося про логічні операції та навчимося розв'язувати найпростіші логічні задачки. Наш з вами словничок юного інформатика поповниться термінами висловлювання та заперечення. Розпочинаємо, як завжди, з відгадування загадок. Світ навколо нас є чудовим та різноманітним, тому давайте спробуємо відгадати таку загадку. Влітку відпочивають, взимку дітей вони катають. Про кого ж це говориться в нас зараз за вікном саме ця пора? Можливо, не всіх із снігом, але, звичайно, без снігу на них не покатаєшся. Вірно, звичайно, це саночки. Пишіть в коментарях, коли вже знаєте відповідь, ставте на паузу і пишіть в коментарях відповідь. Стало більше навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадалися, хто я? Ну, напишіть в коментарях, хто ж це до нас звертається і розповідає про себе. Звичайно, от ви молодці, це зима, найкраща пора в році. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Про яку тваринку говориться в цій загадці? Підказка зображення зараз з'явиться, але я впевнений, що ви вже друкуєте в себе на клавіатурі вірну відповідь. І без підказки ви вже здогадалися, що це, звичайно, кабан. Кабан і клан. М'який, а не пух, зелений, а не трава. Про яку рослину говориться в цій загадці? Вона завжди зелена. В лісі її багато, ще грибочки на ній часто бувають. Напишіть, будь ласка, от вам підказка, що це таке зелений коврик, який застилає землю. Звичайно, це мох. Молодці! А я ж чекаю на ваші коментарі з відгадками та з написами, чи вдалося вам відгадати всі загадки. Що ж, давайте розпочнімо. Ви вже знаєте, що у створенні алгоритмів і програм нам допомагають знання логіки. Тож пригадаємо деякі її поняття.
Перше поняття – це висловлювання. Це речення, у якому щось повідомляють про об'єкти, їхні властивості, зв'язки між об'єктами та інше. До таких речень можна постановити запитання. Повідомлення в реченні є істинним чи хибним? І, відповідно, знаючи вірну відповідь, ми можемо стверджувати, чи це висловлювання, чи ні. Давайте поміркуємо, які з поданих речень будуть висловлюваннями. До прикладу, у слові «ялинка» два склади. Відвідайте Львів, столиця нашої країни Київ, і до 8 додати 5 буде 12. Дивіться, з оцих усіх чотирьох речень лише два будуть складатися істинними або хибними, і вони будуть висловлюваннями. Решта ж будуть міркуваннями. Висловлювання бувають істинними або хибними. Наприклад, висловлювання «столиця нашої країни Київ» або 5 плюс 3 дорівнює 9 мінус 1 є істинними, тому що це дійсно так. А от висловлювання до 8 додати 5 буде 12, або 7 більше від 5 плюс 2 є хибними. Давайте поміркуємо, які висловлювання істинні, а які хибні з оцих ось чотирьох запропонованих. До прикладу, у слові «ялинка» два склади. Звичайно, це хибне висловлювання, тому що у слові «ялинка» не буде два склади. А напишіть, будь ласка, скільки ж складів буде у слові «ялинка». Цікаво буде дізнатися, наскільки ви чудово знаєте українську мову. Наступне. Найвища гора України – Говерла. Вірно, це правильне висловлювання, це істинне висловлювання. Наступне. Сьогодні середа. Ні, звичайно, це буде хибне висловлювання, якщо, звичайно, ви дивитеся дане відео не в середу. А напишіть, будь ласка, в коментарях, який сьогодні день, що ви дивитеся. До прикладу, в мене сьогодні четвер. І не останнє, четверте, 14 плюс 7 буде менше від 25 мінус 8. А тут уже треба порахувати. І, звичайно, це висловлювання буде хибним. Чому? Тому що 14 плюс 7 – це 21, а 25 мінус 8 – це буде 17. 21 більше від 17. Отже, це висловлювання хибне. Добре, продовжуємо працювати. Серед висловлювань є такі, які можуть бути істинними за одних обставин і хибними за інших.
Розв'яжемо з вами ось таку задачку. Юрко виголосив істинне висловлювання. Тетяна його повторила, і висловлювання виявилося для неї хибним. Чи може таке бути? Наведи свої приклади. Наведи свої приклади таких висловлювань. В даному випадку, до прикладу, Юрко міг сказати, що я сьогодні їв яблуко. Тетяна, і це було б істинне висловлювання, тому що він дійсно їв яблуко. А Тетяна за ним повторила: я сьогодні їла яблуко. А насправді вона ще сьогодні яблучка не їла, тому для неї дане висловлювання було б хибним. Можете придумати свої подібні висловлювання і написати їх в коментарях. Наприклад, візьмемо якщо у вас є старший братик або менший, і він скаже, що мені 10 років, а ви за ним повторите мені 10 років, то для нього буде, якщо йому дійсно 10 років, для нього буде дане висловлювання вірним, що йому 10 років, а за ваше висловлювання буде хибним, тому що вам буде, або ви будете старші, або менші від свого братика чи сестрички. А напишіть в коментарях, чи маєте ви брата або сестричку меншого або старшого. <clears throat> Є висловлювання, які будуються з вихідного висловлювання за допомогою частки «не». До прикладу, розглянемо такі приклади. Ліза читає книжку. Ліза не читає книжку. Я розбив цю склянку. Я не розбив цю склянку. Тобто висловлювання, у яких повністю заперечується зміст того, про що йшлося у вихідному висловлюванні, називають запереченням. Якщо вихідне висловлювання є істинним, то його заперечення буде обов'язково хибним. І навпаки. Наприклад, висловлювання «у квадрата всі сторони рівні» є істинним, а його заперечення «у квадрата не всі сторони рівні» є хибним. Висловлювання та його заперечення не можуть бути одночасно істинними або одночасно хибними. Обов'язково одне якесь істинне, а інше хибне. Давайте визначимо на малюнку, які висловлювання є істинними, а які хибними. Знайти висловлювання, до якого є заперечення.
До прикладу, на вулиці йде дощ. Дане висловлювання може бути істинним, якщо ми дивимося на дане зображення, тому що ми бачимо, що тут йде дощ. Під дощем біжить песик. Ні, це хиба, тому що ми бачимо, що під дощем знаходяться хлопчик з дівчинкою. Третє. На вулиці сяє сонечко. Звичайно, це хиба, тому що в нас йде дощ. На вулиці не йде дощ. Це теж хиба. Хоча, погляньте, в нас є з вами заперечення. Запам'ятайте, маленька хитрість. Заперечення міститиме слово «не». В нашому випадку четверте речення має слово «не», а це означає, що це заперечення. У дітей є парасолька. Це, звичайно, істина. Отже, в нас з вами буде два правильних істини і три хиби, серед яких буде одне заперечення. Утворити заперечення до поданих висловлювань теж дуже просто. До прикладу, у квадрата всі кути рівні. Просто лише додаємо словосполучення «не» до наших слів, речень, і ми отримуємо з вами відповідно заперечення. Операція над висловлюванням називають логічними операціями. Так, заперечення «не» є однією з логічних операцій. Вміння аналізувати висловлювання та заперечення до них допомагає розв'язувати різні логічні задачки. Щодо до відомостей, які можна віднести до довідничка інформатика. У середовищі Scratch побудувати заперечення можна за допомогою цеглинки з приставкою «не». Вона знаходиться в групі оператори і має наступний вигляд. Що ж, тепер давайте спробуємо утворити заперечення з поданих висловлювань. Отже, у квадрата всі кути рівні. У квадрата не всі кути рівні. Число 3 парне. Число 3 не парне. 4 дорівнює 5 мінус 1. 4 не дорівнює 5 мінус 1. І 7 більше за 5. 7 не більше за 5. Відповідно, якщо ми додаємо до нашого висловлювання приставку «не», таким чином ми отримуємо з вами заперечення. А зараз пропоную вам провести невеличку фізкульт-хвилинку для того, щоб трішки відновитися після сидячого образу проведення нашого уроку. Встанемо, робимо розминочку, присідаємо, махаємо ручками, ножками, головою, кліпаємо оченятами швидко, швидко, швидко.
Також за QR-кодом ви можете перейти до інструкції відео фізкульт-хвилинки. А зараз давайте спробуємо виконати ось таке завдання. Завдання – розв'язати логічні задачки. <clears throat> Завдання перше. Прочитайте умову задачі. Задача така. На 6, 7 і 8 поверхах будинку живуть кухар, фотограф і продавчиня. Фотограф живе на поверсі з непарним номером, а кухар не на шостому. Хто на якому поверсі живе? Хочу звернути вашу увагу, що парними є ті числа, які можна поділити на 2. Як же нам визначити усі висловлювання в умові задачі, проаналізувати їх та зробити висновок? Підказка. Висловлювання «фотограф живе на поверсі з непарним номером» буде правдою. Серед чисел 6, 7 і 8 лише одне число є непарним, тобто 7. Отже, фотограф живе на сьомому поверсі. В такому випадку в нас сказано, що кухар не живе на шостому поверсі і не буде жити він на сьомому поверсі, тому що на сьомому поверсі в нас живе фотограф, ми щойно визначили. Отже, кухар живе на восьмому поверсі, фотограф на сьомому. А на якому ж тоді поверсі залишається жити наша з вами продавчиня? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще одне завдання звучить так. У трьох коробках сині, зелені та червоні олівці. На коробках написи: сині олівці, зелені олівці, зелені або червоні олівці. Усі написи є хибними. Що в кожній коробці треба нам відповісти? Отже, підказка. Утворити до хибних висловлювань заперечення та проаналізувати їх. Отже, запустити браузер за вказівкою вчителя, знайти освітні сайти, що містять логічні задачки. Можна зробити висновки, які поняття логіки можна використовувати. Давайте розглянемо третє завдання, а четверте завдання на логічні задачки ви спробуєте виконувати вже самостійно за дорученням свого вчителя. Отже, третє завдання. Три коробки синя, зелена і три коробки сині, зелені олівці та зелені або червоні олівці. І всі вони, у всіх у них є написи, які є хибними. Це означає, що в кожній з цих коробок лежать не ті олівці. Погляньте, зелені або червоні олівці не можуть лежати в цій коробці. Отже, в цій коробці залишаються в нас лише сині олівці.
Зелені олівці не можуть лежати також в зеленій коробці. Вони лежатимуть у синій коробці. А червоні будуть тоді лежати в зеленій коробці. Ось таким чином ми можемо визначати і розв'язувати різні логічні задачки. Логічні задачі, у яких необхідно встановити відповідності між елементами двох множинних, належать до задач на таблиці. Ця назва пов'язана із способом розв'язування таких задач. І питання для самоперевірки за сьогоднішній урок. Що таке висловлювання? Які бувають висловлювання? Їх два типи. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що таке заперечення? Наведіть приклад заперечення. До прикладу, я вам говорю висловлювання. Я сьогодні отримав 2 бали за сьогоднішню роботу в класі, а ви напишіть цьому висловлюванню заперечення. Склади за малюнком висловлювання і заперечення до даного малюнку. А також можете спробувати за QR-кодом виконати ось таке онлайн завдання. Творче завдання, яке ви можете спробувати виконати з своїми старшими братиками чи сестричками або з батьками, звучить так. Наведи приклад, коли ті самі висловлювання є істинними за одних обставин і хибними за інших. І логічна задачка. Дано кілька чисел: 24, 3, 112, 567, 333, 64, 17. Знайдіть серед наведених висловлювань істинні, тобто усі числа трицифрові, деякі числа трицифрові, одне число двоцифрове і деякі числа двоцифрові. Виберіть з оцих чотирьох варіантів, які в нас істинні висловлювання, і напишіть їх в коментарях. Також ви можете спробувати провести дослідження, а саме, як застосовувати логіку в повсякденному житті. Така, до прикладу, задачка. У магазинах у змаганнях взяли участь 5 школярів і школярок. Діти, які вболівали за них, ділились враженнями. Олена зайняла перше місце, а Ігор четверте. Василь зайняв перше місце, а Сергій друге. Ліна зайняла третє місце, а Сергій п'яте. Олена зайняла перше місце, а Сергій п'яте. Ліна зайняла друге місце, а Ігор третє. Кожен із дітей помилився лише один раз. Хто прийшов першим, а хто останнім? Свої думки стосовно цієї логічної задачки пишіть в коментарях, хто був першим, хто останнім.
Чи можна дізнатися правду з багатьох висловлювань, якщо точно невідомо, які з них істинні, а які хибні? Звичайно, можна, але в даному випадку треба включати логічне мислення. Чи може комп'ютер мислити? Першим на це питання відповів харківський учений Олександр Миколайович Щукарьов. Понад століття тому, в 1914 році, він побудував машину механічного мислення. Машина робила прості логічні висновки на основі висловлювань. І домашнє завдання. Попрацюйте з підручником, сторінка 64-67 з інформатики для 4 класу. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та діліться враженнями від сьогоднішнього уроку. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.